С Латвии, город-герой Рига, <laughs> тоже мастерская по сеткам. Помогаем тоже войсковым, тем, которые ранены и приезжают к нам в Латвию лечиться, операциям, возим их на экскурсии, возим по лечебницам, готовим им кушать, когда они приезжают, встречаем, уезжают, готовим с собой хлеб и всякие такие, чтобы могли доехать. И гоняем машину сюда. Машину пригнали сюда, значит, в Павлоград, город-герой. И там сеточки, опять наши сеточки. Так что мы так вот живем.
А как вы оказались в Павлограде?
Женился на Павлоградке. Шлюб.
Давно?
5 років уже разом.
Ну, знаємось давно, але 5 років ми вже одружені. Стали бунтувати напроти російського посольства. Це ми з чоловіком, це перші наші дії, які ми робили. Ми одягали футболки «Русский корабль іди» і ставали напроти посольства, і таким збирали людей, тих українців, і йшли ходою по Ризі, дуже нас багато йшло, тисячі українців. Потім ми вийшли на ці сіточки, які чоловік зараз вам показує, і плели сіточки. А коли почали волонтерські організації ганяти, і свічки ми почали, вибачаюся, із свічок.
Ні. Спочатку свічі.
Ми робили свічки, потім почали плести сітки, а потім, коли волонтерські компанії почали збирати гроші і ганяти машини сюди нашим військовим, ми також приєднувалися і гнали в Україну машини. А коли почали наших хлопців військових, поранених, вести на реабілітацію в Латвію, ми зразу ж приєдналися ще й туди. Ну і як чоловік сказав, ми їх зустрічаємо автобуси, потім ми їх возимо на екскурсію, варимо їм домашні вареники, хоч їх там годують дуже добре. Коли операції, ми з ними знаходимося по лікарнях, з кожним із них. Більшість із них без рук, без ніг, на колясках. І це, ну, рве серце, це дуже рве серце, і ми зараз залучилися їм допомагати. А коли вони від'їжджають з Латвії, ми кожному пакуємо пакунок, їжу в дорогу. Ми й досі спілкуємося. Один із наших українців написав моєму чоловіку, і це було до сліз. Він пише: Ілмарс, якщо у вас щось почнеться, а він без ноги, я піду воювати за вас навіть без ноги. І це, я не знаю, це трогає серце, як усіх нас, волонтерів. І ми не бачимо життя без цього, поки не закінчиться війна.